У суботу, 15 липня, в Одесі відбудеться перший офіційний матч сезону 2017-2018 років. У Суперкубку України зустрінуться найпринциповіші суперники вітчизняного футболу – «Динамо» та «Шахтар». Саме Суперкубок минулого сезону став останнім на сьогодні трофеєм, здобутим динамівцями. Рік тому на тому ж таки стадіоні «Чорноморець» в Одесі команди в основний час зіграли нічию. На гол Фреда відповів удар головою Домагой Віда. А в серії пенальті свою майстерність показав Олександр Шовковський. Голкіпер парирував удар Селезньова, а Жуніор Мораєс поставив переможну крапку. Взагалі, за історію цього трофею «Динамо» з «Шахтарем» розіграли вже 9 суперкубків. 5 разів тріумфували кияни, на один менше донецька команда. Двічі в цих матчах відзначався Олег Гусєв. Саме він забив перший гол в історії цього турніру ще влітку 2004-го. У тому ж матчі у складі киян зіграли і два представники нинішнього тренерського штабу – Максим Шацьких та Олександр Хацкевич. Наступний матч двох найсильніших українських команд стане новою сторінкою у цьому протистоянні для «Динамо». Півтора місяці тому команду очолив Олександр Хацкевич, і матч за Суперкубок буде першим офіційним для нового головного тренера. З 26 червня по 10 липня кияни проводили тренувальний збір в Австрії, в рамках якого зіграли 6 контрольних матчів. У 5 динамівці перемогли, з румунським Ботошані зіграли нічию 1-1. В цих матчах «Динамо» забило 16 і пропустило 3 м'ячі. Тричі забивали Артем Бєсєдін та Дмитро Хльобас. Двічі відзначився Дімерсі Мбокані, який повернувся до команди після 2 років оренд і готується до матчу з «Шахтарем» на рівні з усіма. Двічі забивав і двічі асистував партнерам Андрій Ярмоленко. До двох забитих м'ячів Віктор Циганков додав 3 гольові передачі і завдяки цьому став найкориснішим гравцем команди у 6 контрольних матчах. На кого зробить ставку Олександр Хацкевич у своєму першому відповідальному матчі, дивіться вже в суботу, 15 липня о 21:00 у матчі відкритті сезону «Шахтар Донецьк» – «Динамо Київ».